Як поінформував голова Попільнянської районної державної адміністрації Микола Андрійчук, у районі працювало 28 пришкільних таборів, що дозволило охопити організованими формами відпочинку 1473 дитини.
Населення вже питання проведення оздоровлення та
Це складає 47% від їх загальної чисельності. Фінансування здійснювалося з різних джерел на суму 230 тисяч гривень. Позитивним є те, що вдалося залучити кошти з бюджетів сільських рад.
100 тисяч гривень кошти районного бюджету, 25 тисяч гривень кошти церкви, 32 тисячі гривень кошти місцевих підприємців, 3 тисячі гривень спонсорські кошти, це кошти батьків, і 69 тисяч гривень кошти від сільських рад.
У 26 пришкільних таборах Ружинського району оздоровилося 1306 дітей. При цьому основна увага приділялася забезпеченню школярів якісними продуктами харчування, медикаментами та дотриманню належних протипожежних і санітарно-гігієнічних умов.
За час роботи пришкільних таборів відпочинку було забезпечено дотримання норм харчування дітей в пришкільних таборах відпочинку. Було уникнуто дитячий травматизм, випадків гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь, отруєнь грибами, дикорослинними рослинами.
Під час перевірок Держсанепідслужби області було виявлено недоліки в організації відпочинку дітей у пришкільних таборах Малинського району. В результаті у чотирьох з них було призупинено роботу.
Санепідемстанція вже після 2 числа виявила в чотирьох навчальних закладах неякісну воду, тобто там перевищували показники по кишковій паличці. Табори призупинили свою роботу.
Після усунення всіх недоліків ті пришкільні табори Малинщини, в яких було призупинено роботу, відпрацюють у серпні.